Як реагувати, коли вас ображають? Коли градус розмови накаляється та ваш співрозмовник намагається вас образити, спробуйте задати йому ці питання. Перше. Чи те, що ви мені сказали, насправді було необхідне? Це дасть людині змогу зрозуміти, що вона перейшла межу. Після цього, швидше за все, людина відступить та може навіть вибачитись. Друге. Чому ви вважаєте, що можете так до мене говорити? Це ще один спосіб дати зрозуміти людині, що вона не може так з вами розмовляти. Третє. Я не розчув, що ви сказали. Не могли б ви повторити? Це нейтралізує ефект від образи, навіть якщо людина повторить її знову. Четверте. Що ви хочете цим сказати? Або що ви маєте на увазі? Це підштовхує людину до виправдання своєї поведінки. І швидше за все, вона почне щось бурмотіти, або навіть перетворить сказане нею на жарт. І останнє. Чи у вас був поганий день? Таке питання перемикає увагу на цю людину, натякаючи, що проблема у її поведінці. Зазвичай одного з цих питань достатньо, щоб повернути розмову під свій контроль. У будь-якому разі зберігайте спокій і говоріть твердим та впевненим тоном. Підпишіться на мій канал, щоб дізнатись більше цікавого про психологію.